Вони незамінні помічники у полі й працьовиті землероби. Компанія «Цеппелін Україна» вивела на вітчизняний ринок флагманів американського бренду «Челленджер» – гусеничні трактори восьмисотої та семисотої серії.
Это премиальный продукт в сегменте тракторов с высокой мощностью. С этого года на рынок выведена новая серия тракторов Е. Ключевым отличием является новая разработка двигателя.
Силова установка нового «Челленджера» розвиває на максимумі майже шістсот кінських сил. Водночас працює він значно тихіше і економніше за свого попередника.
Трактор, уже, уже отработав в полях в Европе, наши клиенты отметили, что он имеет аналогичные динамические характеристики при гораздо более низком расходе топлива. Учитывая динамику изменения цен на горюче-смазочные материалы, это на очень мощностной технике, это очень серьезный аргумент для а, того, чтобы переходить на новую серию тракторов.
Трактори на гусеничному ходу чинять менший тиск на ґрунт та дозволяють виходити в поле раніше від звичайних колісних агрегатів. В парі з системою автоматизації, якою обладнані челенджери, продуктивність фермерського господарства виростає в рази.
Сейчас навигационное оборудование при отклонении в два сантиметра позволяет практически идеально засеять все поле, и что непосредственно влияет на ту урожайность, которую фермер получит впоследствии.
Окрім того, в арсеналі «Цеппелін Україна» з'явилися компактний та маневрений телескопічний навантажувач «Масей Фергюсон», який здатен підняти три з половиною тонни вантажу на семиметрову висоту, самохідний оприскувач «Берту» із кліренсом метр вісімдесят сантиметрів та унікальною автоматичною системою стабілізації штанги, а також флагман серед тракторів німецького заводу «Фендт».
А в новом поколении тракторов представлена абсолютно новая модификация двигателя с использованием двух турбин. В этом тракторе представлена революционная собственная разработка коробки передач Vario. Трактор э, наиболее экономичный в своем сегменте и наиболее экономичный в, при тяжелых э, полевых работах.
На придбання своєї техніки «Цеппелін Україна» допомагає залучити фінансування як в вітчизняних фінустановах, так і від ексклюзивного фінансового партнера компанії Caterpillar Financial. Вона надає фінансовий лізинг строком до п'яти років за наднизькими процентними ставками.